Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я хочу вам розповісти казку Івана Франка «Лисичка-кума». Був собі вовчик-братик і лисичка-сестричка. І задумали вони взятися чесно на хліб заробляти. Винайшли собі нивку поля і змовилися посадити на ній картоплю. Рано вранці вибрались обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, що Бог дав, а щоб на полудне не бігати додому, взяли відразу з собою обід і полуденок, глечик меду і кошик з паляницями. Поклали страву між корчі, а самі, перехрестившись, взялись до роботи. Коплють, коплють, та лисичці швидко набридла чесна праця. Ніби копле, а сама думає, як би то вихопити та в корчі медку полизати. Ось у недалекім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло. Гуп-гуп-гуп! «Зараз, зараз, сватоньку!» – скрикнула лисичка, немов би то її кликано. Я вже кинула мотику та й збирається йти. «А куди ти, лисичко?» – питає вовчик братик. «Хіба не чуєш, сват Гук мене кличе». «Та чого?» «Ми ще з ним учора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини, то він мене просить за куму». «Ага, та коли так, то, звісно, йди, тільки не барися». «Я скоро повернусь», – мовила лисичка. «Копли свій загонець, а я тебе здогоню». Побігла лисичка в корчі зараз до горщика, поїла добре медку, закусила паляницею, все чистесенько позав'язувала, пооблизувала та й іде до вовчика, спишно виляючи хвостом. «А що, вже по хрестинах?» – питає вовчик. «Та вже», – мовила лисичка. «А що там Бог дав?» «Хлопчика. А як же його хрестили?» «Початочок». «Ото ім'я, я ще й такого не чув», – мовив вовчик. Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може й дві, і знов лисичці захотілося медку полизати. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить: «Зараз, сватоню, зараз!» «А що ти, лисичко?» – питає вовчик.
Та бачиш, там друге дитятко у свата народилося, ще раз на хрестини просить. Ну що, коли просить, то йди, тільки не барися. Я скоро повернуся, вовчику, мовила лисичка, та й шмиг у корч. Зараз до горнятка, наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденка вже мало що й лишилося. Та й вертається до вовчика. О, ти вже тут, уже по хрестинах? Та вже. А що там Бог дав? Та дівчинку. А як охрестили? Серединка. Ого, я ще й не чув такої назви, здивувався вовчик. У гуків, вовчику, все такі незвичайні назви дають, на те вони голосні птахи. Попрацювали знов годину, і знов лисичці запах дуже медок. І ледве тільки гук загукав із тростини, а вона кричить: «Іду, сватоньку, іду». Та куди ти йдеш, лисичка? Хіба не чуєш, що сват іще раз за куму просить? Що за диво? Що він тебе так часто за куму просить? Мовив вовчик. Бо дуже мене любить, вовчику. Ну то що, йди, але не борись, треба роботу кінчити. Я зараз тут буду, вовчику, роби, не бійся, я своє зроблю. Побігла лисичка до корча, виїла решту меду, паляниць, усе поперевертала та йде до вовчика. А що, вже по хрестинах? Та вже. А що там Бог дав? Хлопчика. А як же його охрестили? Остаточок. Ну що, нехай здоров росте. Копали так копали, аж ось полудень. Вовчик давно зголоднів та якось стидався признатись, а далі кинув мотику та й каже: ну тепер досить, чи не пора обідати? Певно, що пора, вовчику братику, мовила лисичка, а сама ніби копле і пильнує роботу. А ти що, не голодна? Та ні, вовчику, іди ти сам пообідай, мене на хрестинах погостили. Пішов вовчик у корчі, дивиться, горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернутий, а паляниць ні кришки немає. Аж тепер зрозумів, куди ця лисичка так часто на хрестини ходила, аж тепер йому вияснилось, які то вона своїм похресникам чудернацькі імена давала.
Ах ти така погана лисиця, скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою і голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла? Чекай же, я тебе зараз саму на обід розірву і згамкаю. Почула лисиця вовків крик, побачила, який він злий біжить і недобрий, і не чекала довго. Дала ногом знати до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, який лисичка втягла до нори. Прибіг та й кричить: «Ага, ти тут, вилізай мені зараз, не сховаєшся від мене». А лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота. Не обзиваєшся? Добре, чекай лишень, я тебе досягну. Скочив вовк, виламав довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думка була вхопити лисичку за ногу та й витягти її на світ Божий. Не похопилася лисичка, а клюка хап їй за ногу. Нора тісна, вовк почув, що щось зачепив, та й тяне щосили. А лисичка злякалася, аж їй мурахи поза плечима бігали, але все одно почала реготати та й кричати. От дурний, зачепив за дубовий корінь та й тягне. Думаєш, що мене за ногу вхопив? Тягни, тягни, дурню. Почувши це, вовк пустив лисичкину ногу та й почав знов шпуртати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. Ай-яй-яй-яй, моя ніженька, закричала лисичка. А дурний вовк з радості як почав тягти, поки й сам не змучився і клюки не зламав. Тоді й плюнув і пішов геть, і зарікся з лисичкою більше мати спільну справу. Діти, як називалася казка, яку ви щойно прослухали? Так, «Лисичка кума». А хто автор цієї казки? Так, Іван Франко. Діти, а про що йшла мова в цій казці?
Так, як в черговий раз лисичка всіх перехитрила. А як саме вона перехитрила? Так, на цей раз вона вигадала зовсім іншу історію. І щоб поласувати медком і паляницею, вона вигадала, що її кличуть за куму. А тим часом вона ходила в корчі, щоб не працювати, і їла мед і паляниці. А вовчик чесно працював? Так, вовчик чесно працював. А потім, коли дізнався, що лисичка його перехитрила, він дуже розсердився і хотів її наказати. Але лисичка і тут викрутилась. Коли вовчик її схопив за ногу, що вона сказала? Ой, ти схопив не за ногу, а за що? А за корінь дуба. А насправді це була її нога. І він і тут її повірив. А потім що? А потім він схопив дійсно за корінь дуба і так тягнув, що втомився. І більше справу він з лисичкою мати не хотів. Я сподіваюсь, мої любі діти, що вам дуже сподобалась казочка. До нових зустрічей! Бувайте здорові!